Привіт, а в цьому відео я покажу, поясню і розкажу все про ен еф ті, що вам взагалі потрібно знати. Я давно хотів зробити подібне відео, тому що якщо мене будуть запитувати щось про ен еф ті, я просто їм буду кидати це відео. Взагалі ен еф ті сфера не сильно популярна і напевно це відео і не набере багато переглядів, але я надіюсь, що ті, хто його подивляться, їм справді це сподобається і вони все-таки поставлять лайк і підпишуться. Тепер не бачу сенсу тягнути, тому що я стараюся якомога швидше зробити це, тому що не хочу чекати довго, щоб рендерилось відео, тому давайте почнемо. Спочатку, звісно, я би хотів розказати, що таке ен еф ті. Все просто. Один долар дорівнює одному долару, а ен еф ті не дорівнює іншій ен еф ті, тому що інша ен еф ті інша. Логічно. Але це не значить, що ен еф ті може бути тільки одною. Така сама ен еф ті, як у вас, може бути у великої кількості людей. Просто є такі колекції, які створюють якісь там паси, пас, який дає доступ до чогось, і дають їх якійсь кількості людей. І кожен з них має таку саму ен еф ті. Але цей тип ен еф ті зовсім відрізняється від тих, які ми найчастіше бачимо. Але подібні ен еф ті колекції коштують доволі таки багато, так як в них є якийсь сенс. А по факту більшість інших ен еф ті колекцій це просто ен еф ті колекції з якоюсь певною кількістю ен еф ті, і кожна ен еф ті чимось відрізняється, відрізняється за різними параметрами, там одежкою або ще чимось. Ну і зрозуміло, що деякі параметри можуть коштувати дорожче, а деякі дешевше. Це вже можна дізнатись в самій колекції, просто звернувшись до його floor price і подивившись, що коштує дорожче, а що дешевше. Але більшість ен еф ті проєктів, це треба розуміти, що більшість ен еф ті проєктів це просто лютий скам, де люди просто хочуть назбирати гроші і піти. В принципі, так хочуть всі робити, але більшість нормальних, адекватних ен еф ті колекцій продовжують щось робити навіть після мінта, тому що вони на цьому зароблять ще більше. Тому по факту лютий скам це не має жодного сенсу, тому що люди заробляють один раз, а в перспективі могли б заробити набагато більше. Ну, якщо ми вже розібрали, що таке ен еф ті, в принципі, це все, що вам треба знати про ен еф ті, давайте ж поговоримо, як взагалі на цьому всьому можна заробляти. Перший спосіб заробітку – це отримання whitelist. Про це вже всі колись чули, напевно, хто був у криптовалюті, тому що раніше whitelist це, ну, цю роль whitelist можна було продати за десятки тисяч доларів. Деякі whitelist, не всі, звісно, деякі. Але це все одно дуже багато. Все, що вам для цього раніше було потрібно, це зайти в Discord, попереписуватись, кинути якусь картинку, створену за десять доларів, і ви могли заробити тисячу доларів. На жаль, зараз ця тематика зовсім не популярна, хоча все-таки можна заробити. І я говорив в минулому відео про проекти, на яких можна заробити гроші. Ну, суть тут майже в всіх проектах однакова, ви заходите в Discord, переписуєтесь, кидаєте арти, робите ті самі арти, і вам за це дають роль, яку ви можете продати. Про цю тематику на YouTube є купа відео. В цьому ж відео я просто розповім максимально просто про все, що потрібно знати в цій темі. І звісно, цей спосіб заробітку зовсім не для всіх людей, так як не всіх є така велика кількість часу. Але якщо у вас є багато вільного часу і немає, наприклад, великих грошей, тому що більшість інших способів заробітку на ен еф ті потребує якихось певних вкладень.
то цей спосіб вам, напевно, дуже навіть сподобається. Для тих, в кого є нормальні такі гроші, а часу не сильно багато, є ще спосіб заробітку на перепродажі або на мінті ен еф ті. Що значить мінт? Мінт – це, це покупка ен еф ті по факту. Тобто ви просто віддаєте людині, яка створила цю ен еф ті, гроші, а вона вам віддає картинку. Але це все за допомогою смарт-контракта, і він не втручається в це все, а воно все стається автоматично. Ви просто підтверджуєте. І знову ж таки, тут є дуже багато скамів, і вас можуть списати всі гроші. Тому завжди, коли ви щось мінтите, дивіться, що ви підписуєте. Тобто дуже часто це буває на якихось сайтах, ви заходите на цей сайт і нажимаєте кнопку Mint або ще щось там, і просто віддаєте гроші через смарт-контракт, і ці гроші прилітають людині, а ви отримуєте цю картинку. Для чого нам купляти цю картинку за таку ціну? Взагалі, сам проект просто хоче вам віддати цю картинку, йому просто треба гроші. Але дуже часто ці картинки, якщо вони користуються якоюсь сильною популярністю, можуть коштувати доволі таки великі гроші. І вже на вторичному ринку, на тому самому OpenSea, ви можете продати їх дорожче, ніж купили. В цьому і основна суть. Але більшість проектів ніколи навіть не стають дорожчими, ніж за ціну, яку купили. До речі, ця ціна називається floor price. Ну але так як у вас є гроші, ви можете купляти ті самі whitelist через о ті ес ринок. Просто це телеграм-чат, в якому ви там пишете людині, вона з вами зв'язується, і ви через escrow, тобто посередника, робите обмін між whitelist і грошима. Тобто ви отримаєте whitelist, а він отримує гроші за той самий whitelist. Тобто вам не треба отримати той whitelist, якщо у вас, в принципі, є якісь там гроші. Ну і тут, звісно, треба також шукати хороші проекти, щоб купляти, але по логіці, чим популярніший проект і чим складніше там отримати whitelist, тим дорожче буде той самий whitelist на о ті ес. Ну але знову ж таки не завжди. Просто треба спостерігати за о ті ес-кою і дивитись, що взагалі люди купляють. Якщо люди купляють якийсь whitelist дуже часто, напевно, цей ен еф ті проект може дати дуже таки хороший результат. Тому ви можете купити цей whitelist і замінити той проект по цій ролі. Другий варіант – це фліпінг, тобто перепродаж ен еф ті вже після того самого мінта. Є люди, які більше в цьому розбираються, я не сильно в цьому розбираюсь, ну взагалі не розбираюсь. Суть в тому, що ви розумієте, що в даний момент ціна на ен еф ті може різко піднятись, і ви купляєте зараз, щоб продати через там годину або може день дорожче. Ця тематика досить таки складна, і тут треба мати багато досвіду, тому я багато вам розказати не зможу. Але як я зрозумів, в ен еф ті сфері найважливіше не то, яким способом ви заробляєте, а то, чи не пропускаєте ви нових можливостей. Тому що в ен еф ті сфері, якщо трапляється якась можливість, то не супер таки і часто, але якщо трапляється ця можливість, може дати дуже багато профіту. Тому дуже важливо тут слідкувати, наприклад, за Telegram-каналами, слідкувати за цим всім інфополем, Переглядати Twitter. Дуже важливо створити Twitter і вести його, тому що Twitter – це майже все для ен еф ті сфери. Якщо у вас там два підписника, то, наприклад, той самий whitelist ви, напевно, не отримаєте. Ну, якщо повертатись, то дуже важливо спостерігати за цим всім простором і чекати нову інформацію. І так дуже часто буває в ен еф ті сфері, що цілий місяць ви можете взагалі нічого не отримувати, а потім в день отримати дуже і дуже багато. Ну, ось так працює ця сфера. Це не якийсь там стабільний спосіб заробітку, це вам скаже будь-хто, хто є в ен еф ті сфері. І останнє, про що я хочу розказати, це те, як же все-таки тут почати. Це, напевно, найскладніше питання з будь-якої сфери, з фінансів, з інших якихось сфер. Як же все-таки почати, щоб почати, ну, якісь гроші заробляти. Перше, що нам треба зробити, це створити Discord і Twitter аккаунт. Discord там, в принципі, все дуже просто, а от в Твіттері нам треба набрати певну кількість підписників через, наприклад, взаємні чати і підписатись на багато Twitter-інфлюенсерів. Таким чином, розвиваючи свій Twitter, ми будемо знаходити все більше цікавої інформації про ен еф ті проекти і точно нічого не пропустимо, тому що вся інформація про ен еф ті проекти береться саме з Твіттера, ну і вона там появляється з самого початку. А вже потім ви бачите в тих самих крутих Telegram-каналах ту інформацію про ті самі сейли. Друге, що вам треба зробити, хоча це не сильно обов'язково, це створити, наприклад, YouTube канал і говорити там, наприклад, англійською мовою про ен еф ті. Ну, основна суть в тому, щоб зробити, щоб вас якомога більше людей знали і поважали, щоб ви не виглядали як якийсь бот. Тобто ви можете створювати якийсь контент не тільки на Ютубі, в Твіттері, ще десь, щоб більшість людей, твіттер-інфлюенсерів і проектів бачили, що ви робите якийсь вклад. Якщо вони бачать, що ви робите великий вклад, з великою вірогідністю отримати той самий whitelist вам буде набагато-набагато простіше. Тобто тут дуже велику роль грає довіра. Вам ніхто не буде давати якусь там роль або ще щось типу того, якщо у вас в Твіттері два підписника. Також можете створити собі ферму аккаунтів, де будете абузити різні премінти, тому що не в всіх проектах ви зможете отримати той самий whitelist, тому що деякі проекти навіть не мають Діскорду, а роблять премінт, щоб роздати ті самі ролі. І таким чином нам потрібно це все помаленьку розвивати, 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 і з часом будь-який майже ен еф ті проект або якийсь Twitter-інфлюенсер буде бачити вас реальну людину, а не якогось бота. В принципі, і для цього є ті самі Twitter-інфлюенсери, вони це все роблять для того, щоб їм без проблем це все отримувати, і вони могли на цьому всьому легко заробляти. А потім вони в майбутньому можуть створити свою ен еф ті колекцію і заробити на тому також нормальні такі гроші. Тобто, в принципі, це те, що треба робити, щоб почати заробляти в ен еф ті сфері. Тому в ен еф ті сфері більшість заробляють тільки на перспективу. Тобто вони спочатку щось створюють, потім розвивають, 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 а потім в них появляються все більші і більші результати від цього. В принципі, я максимально просто розказав, що таке ен еф ті, як тут заробити і як взагалі почати. І якщо вам це сподобалось, можете поставити лайк і підписатись. Так, відео не супер якесь детальне і, можливо, багато чого лишилось незрозумілим. І ось для цього я створив Telegram-канал, в якому про це все пишу. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.